Якісна підготовка високопрофесійних кадрів – одне з пріоритетних завдань НАЕК «Енергоатом». Для підготовки персоналу в компанії створені всі необхідні умови та виконуються заплановані заходи, одним з яких є конкурс професійної майстерності. Нещодавно такий конкурс пройшов на Хмельницькій АЕС серед інструкторів навчально-тренувального центру. Четверо учасників представили на розгляд комісії свої навчальні розробки і провели відкриті заняття. Теми, над якими працювали інструктори, актуальні для атомної електростанції. Їх детальне опрацювання допомагає удосконалити освітні процеси та донести необхідні знання до навченого персоналу.
Для е, інструкторів це е, виклик, який дозволяє їм е, покращити і свою професійну майстерність, і е, покращити розуміння е, своєї ролі в навчальному процесі, ну і е, додатково покращити матеріальний стан, бо ми розглядаємо їх на підвищення їх посадових окладів або надбавок е, як професіоналів, які досить ефективно е, готують персонал Хмельницької атомної станції.
Варто зауважити, що у конкурсі також взяв участь інструктор, який раніше працював на Запорізькій атомній електростанції. Незабаром у ен те це працюватимуть ще двоє атомників з Енергодару. Враховуючи те, що кількість працівників на майданчику Хмельницької АЕС з огляду на відбудовні роботи на блоках три і чотири постійно зростає, то і потреба у інструкторському персоналі завжди буде актуальною. Конкурс професійної майстерності серед інструкторів проводиться на Хмельницькій АЕС багато років поспіль. За звання кращого за професією щороку змагаються представники навчально-тренувального центру, де проходить підготовку весь персонал енергетичного об'єкту. Захід сприяє підвищенню рівня фахової майстерності, розвитку методики викладання, впровадженню нових дидактичних матеріалів у навчальні курси для атомників. Оцінивши роботи конкурсантів, комісія дійшла висновку, що переможцем став Юрій Дацишин, інструктор відділу підготовки ремонтного персоналу ен те це з роботою «Процедура вимірювання штангенциркулем». Учасники конкурсу будуть нагороджені грошовими заохоченнями та подяками. Розроблені під час конкурсу матеріали використовуватимуться у програмах підготовки та перепідготовки персоналу Хмельницької АЕС.